Скільки можна просвердлити ямок на одному чотирьохамперному акум... акумуляторі? Ой, чотирьохамперний. Це я сажу ямки. Ось, о, маліну сажу. Так що попробуємо. Кому цікаво, спостерігайте, кому не цікаво, гортаніть до кінця. Ну, коротше, якщо дуже довго буде це все діло відбуватися, то я, наверно, цей при прискорю. В общем, починаємо. Починаємо починати, як то кажуть. Мені сильно глибокий не треба. Якраз, щоб маліну посадити, сантиметрів двадцять. Так. Від цього тільки трошки рука болить, якщо багато попідряд садити. Ой, не садити, а свердлити. Я і ці, як їх звати. І персики тако садив. Це маліну ось я сажу. Я розчитую, що на той тиждень будуть дощі. І вони самі це все діло поляють. Бо я, якщо сухо, то, звісно, треба поливати. Але зараз весна. Дощі впереді, я думаю, поляють. Що можна було на, на скорость. Капець, минута прийшла. О, не помішало було б посчитати. Ладно. Потім порахую вже. А, кому цікаво, може у відосі порахувати. Ай, рука болить. Тут є більше проорано, а є щось мілко, то буває деякі лунки лучше свердляться, деякі хуже. О, вже понамотувало якусь гонучі намотало. О, прийшла весна, вже мотоблоки позацейкували, позапрагали, бурчат по селі. Поки одну вирив, другу зарив. Ну, я думаю, тут вже ніхто не скаже, що я ой, акумулятор перечіплюю. Його реально надовго хватає. Мені восьмиамперного хватило на два радка і ще й лишилося. Ще й на третій би хватило, але я вже думаю, знімлю відос, проекспериментую, скільки воно буде.
Ну, на дерева то я трохи глибші робив. На малину мені глибоких не треба, навіть оці ще буває треба зацейкувати, закопувати. Бо глибокі корінця не вистачає. Але, не знаю, комусь лопатою удобніше може. Так, серед... половина є, о, три минути. Непогано, непогано. Я думав, довше буде. Тут я десь в попередньому рядкові считав, чи п'ятдесят сім лунок, чи скільки. Тут зле тільки, що на сонці не видно, скільки заряд показує. Ну, мені то видно, а на телефоні я пробував зняти, не виходить зняти. Так що, хіба мені на слово повірити. Але я думаю, воно, якщо він сяде, то понятно буде, що він сів. А якщо не сяде, то буде понятно, що акумулятор ще не сів. О, тут якийсь мочар чи що, якесь тверде таке. Прям якась як глина. А, тут є глина. Це я тут яму закидав. Глину і думаю, що воно таке твердюще, капець. О, хребет болить. Тут хребет болить від того, що постійно одно і те саме. Ой, ой, чекай. Там вже, мабуть, корінець попав. Одна і та сама дія повторюється. Якщо там з переривчиками, то воно не так. На спину дає. Це після зими з непривички. Поки привикнеш до цього весняної роботи, то організм відказується робити. Фух. Поки що до вечора після цього вже розігнутись не може. Так, чекай, тут трошки додати. О, здоровий хронометраж буде, а нічого. Я, мабуть, пришвидшувати не буду. А то якщо пришвидшиш, то що народ скаже? Народ скаже, що я щось вклеїв, десь обманув і так далі. Нашому народові, що не зніми, все одно будуть казати, що брехня. Ех, комусь брехня, комусь не брехня. Моє діло показати, але хочете, хочете вірте, хочете не вірте. Так, що там, коли вже той кінець? Я вже хочу їсти. Хочу лишати цю суєту. Тікати курку печену їсти.
О, о, диви, скільки прорив уже. О. Ну я вам скажу, оце в мене щось Макіта дуже гріється від таких процедур. Оце не так гріється. Може то, що Макіта щиткова, звісно, я не спору. Але конкретно оцей. Ой, в мене якось шустріше працює. Ну, то, що він безщитковий. Так, вже жінка ось прийшла до мене басом дивиться, що я тут відоси знімаю. Але в мене ж ж по ділу. Зараз я відоси знімаю, потім маліну буду садити. То з цими ремонтами такі джунглі, що трендець розвів. Дитина немає як залізти туди маліну рвати. Так. О. Ну я думаю, що він так шустро крутить, ще можна родок пробурити. Але якщо буде склейка, ніхто ж не повірить, що це на одному заряді. Так, а ну дивіться, буде видно чи не буде. О, де? Дві поділки. Ось ось такі вого ямок. І лишилося, бач, добре, що було видно, бо там на сонці не було видно. Лишилося ще дві поділки. Ну, я мав ще радок проходити, бо то вже тому треба перецейкувати, а просто тако відбалдирити ямки для відоса не хочу. Все, можу ще посчитати. Давайте ще посчитаємо, але ладно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три ямки.